Вас вітає Полісейл, поліуретанові деталі підвіски, легкового автомобіля, вантажівки чи спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок заднього підпружинного важеля, зовнішній, використовується в широко в моделях Ford C-Max, Escape, Focus, Kuga, Mazda три, п'ять, C X сім, Volvo C X, C тридцять, C сімдесят і S сорок. Виготовлений з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння, це автомобільний поліуретан. На продукцію надаємо один рік гарантії без урахування вашого пробігу автомобіля. Для того, щоб дізнатися актуальні ціни та наявність, ви зможете звертатись до нас на сайт Poly in ua або зателефонувавши нашим менеджерам за телефонами, які зазначені під відео. Вони вам також люб'язно допоможуть. На цьому відео будемо викладати огляди деталей або відповіді на найчастіші запитання. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, будемо раді вам допомогти.